Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео ми поговоримо про кохання та романтику у червні дві тисячі двадцять третього року. Це буде основне наше завдання у цьому відео, але ми також торкнемося трохи теми моди, дизайну та розваг. Протягом усього червня Венера передбачає те, що наше кохання може бути дещо уразливим і надто емоційним. У червні хотітиметься романтичної домашньої чи дуже затишної обстановки. Добре проводити романтичні, романтичні вечори вдома, спільно займатися будинком, декором або саджати квіти, помідори і так далі. Це все буде вайбом відносин у червні. Багато пар, пар приймуть рішення про спільне проживання або про ремонт місця проживання. До речі, якщо ви за-, запланували ремонт на червень, то у вас вийде красиво та стильно. Приблизно до восьмого червня пари можуть пробувати ще раз те, що не вийшло в минулому. На цей раз дія ризикує бути вдалою, оскільки енергії періоду будуть сприяти цьому. Цими ще раз можуть бути, може бути будь-що, від «давай спробуємо знову жити разом» до «давай спробуємо знову поїхати на відпочинок», незважаючи на те, що а, минулого разу ми запізнилися на літак. Тому, якщо щось раніше пішло у вас в парі не так, то спробуйте ще раз, якщо хочете. Те саме стосується і дизайнерів, і художників та інших представників мистецтва. Якщо у вас не вийшла у минулому картина чи інший творчий проєкт, то поверніться до теми ще раз до восьмого червня. Далі, до п'ятого червня можливо заува-, важливо зауважити, що можуть бути приємні ілюзії щодо стосунків чи партнера. Ми будемо схильні сильно ідеалізувати його. І головне не розчаровуватися, коли рожеві окуляри злетять після п'ятого червня. Також до п'ятого червня потрібно намагатися себе контролювати щодо розваг та насолод. А вони можуть здаватися такими солодкими, але ілюзія мине, а результат залишиться. А ось для митців та інших творчих осіб це буде приємний період, коли може бути забагато натхнення та незвичайні роботи можуть виходити в результаті. Проте пройде цей період, і творчій людині її ж робота може не сподобатися, але це не означає, що робота буде поганою, бо швидше за все, якщо роботу зроблено до п'ятого червня, вона якраз буде незвичною, незвичайною, оригінальною. Але після п'ятого червня митець змінить оцінку своєї роботи, бо може прийти невеликий песимізм.
І це все гра его, гра гормонів. Далі, близько п'ятого червня, плюс-мінус два дні, будьте обережні з любовними аб'юзерами, маніпуляторами, які тиснуть. Легко можна зіткнутися із пресингом з боку партнера, можуть бути і дуже критичні ситуації, спровоковані протилежною статтю. Тому бережіть себе і з підозрілими людьми, особливо з новими, не зустрічайтеся у цей час. У світі може бути резонансна ситуація щодо аб'юзу чи зґвалтування. У цей же період буде неординарне мистецтво з моторошними мотивами, якщо так можна це сказати, але це не позбавляє сенсу роботу митця. З іншого боку, можуть страждати представники мистецтва, і вони можуть стати жертвами пресингу та насильства у цей період. Біля восьмого червня плюс-мінус два дні – це теж недобрий період для стосунків та романтики, а також для мистецтва. Можливо, підвищена кількість сварок, може не вистачати натхнення. Як ви бачите, перша третина червня негативна для романтики а, та мистецтва. Це негативні періоди для одруження, натомість решта місяця вже може дати більше спокою та затишку у відносинах. Якраз решта місяця буде такою, як я описувала на самому початку, коли люди будуть е, домашніми, будуть бажати роман, романтичних та затишних домашніх вечорів. Коли будуть прийняті парами рішення жити разом або познайомитися з батьками. В цей час буде добре йти мистецтво для дому та затишку. Всі роботи будуть затишними та можуть навіть чіпляти за струни душі, тому що люди мистецтва будуть схильні ділитися своїм внутрішнім прихованим світом у своїх неперевершених роботах. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.